Компанія Rockstar випустила перший трейлер до легендарної гри GTA 6. З ролика стає зрозуміло, що події гри будуть дійсно відбуватись у місті Vice City, але в сучасному варіанті, а не в епоху 80-х, як у попередній версії. Трейлер також підтвердив, що у грі будуть два головних герої, і вперше для серії однією з них буде жінка на ім'я Люсія разом з Джейсоном. Сюжет гри буде відтворювати історію Бонні та Клайда, відомих грабіжників епохи Великої депресії у США. Це підтверджує витік інформації, який відбувся у 2022 році. Згідно з ним можна очікувати на миттєву зміну між персонажами, а не затримку, як у GTA 5. Реліз гри GTA 6 запланований на 2025 рік, а щодо платформ, на яких вона вийде, наразі інформації немає. Якщо чекаєш GTA 6, обов'язково пиши в коментарях. Самокат в рюкзаку? Розробники називають цей самокат найменшим та найлегшим у світі. На платформі збору коштів Kickstarter знайшли цікавий девайс – самокат-трансформер з можливістю складання та зберігання у портфелі. Цей девайс, відомий як Shimizu Arma, вважається розробниками найменшим та найлегшим самокатом у світі. Його особлива конструкція дозволяє компактно скласти його у портфель вагою всього 4,5 кг, всього за 30 секунд. Окрім того, він оснащений знімним акумулятором, яка розв'язує проблему обмеженого запасу ходу, яка часто виникає у власників електросамокатів. Електросамокат має двигун потужністю 250 Вт, здатен проходити до 14 км з максимальною швидкістю 24 км на годину. Електросамокат має двигун потужністю 250 Вт, здатен пройти 14 км за максимальною швидкості 24 км на годину, що забезпечує оптимальний баланс між ефективністю та безпекою для коротких міських подорожей. Заряджається він від порта USB-C всього за 2 години. Android шантажує користувачів. Нова шпигунська програма поширюється через соціальні мережі та SMS, а також через Google Play. Лідер у сфері інформаційної безпеки компанія ESET виявила додатки для Android, які прикидаються легітимними програмами для отримання позик. Несприятливий вигляд цих сервісів ховає їхню справжню мету – обдурювання користувачів та крадіжка їх особистих та фінансових даних для подальшого шантажу. Загалом ці програми були завантажені більше ніж 12 мільйонів разів. Компанія ESET, яка є учасником App Defense Alliance, виявила 18 додатків на Google Play Market і одразу сповістила про це Google. Google, в свою чергу, видалив 17 з них зі своєї платформи. Останній додаток зі списку змінив свою поведінку, тому компанія ESET більше не визначила його як шахрайську програму.